Заважають каретам швидкої та рятувальникам. Поліцейський офіцер громади Роман Воробйов закликав жителів Краснопавлівського округу дотримуватися правил паркування автівок.
Дана техніка місцями дуже заважає проїзду спецтранспорту, таким як карета швидкої допомоги, автомобіль пожежної служби, загороджені місцями пожарні під'їзди. А серед ночі знайти власника даної автівки, то там, де йдуть і розрахунок не на години, а на минути, а там, де і на секунди, це дуже важко.
Поліцейський наголосив, залишені на зелених зонах автівки не лише псують загальний вигляд селища, а й можуть стати легкою здобиччю крадіїв. Тому краще транспорт залишати в перевірених місцях під відеокамерами.
Так що дуже прошу громадян, щоб вони свідомо відносились до своїх автівок, щоб вони їх залишали в тих місцях, щоб був під'їзд спецтранспорту в подальшому, також щоб дані автомобілі були під наглядом.
На порушників складатимуть протоколи. Розмір штрафу може досягати 3,5 тисячі гривень.